Параграф 3. Уявлення про Землю в давнину. Як люди уявляли Землю в давнину? Одне з найголовніших питань, яке турбувало вчених стародавніх часів – якої форми наша планета? Тривалий час люди були впевнені, що Земля плоска, а небо велетенська металева або скляна сфера. Про силу земного тяжіння тоді ще не мали й уяви, тому вважали, що якби наша планета була кулею, то мешканці протилежної півкулі попадали б з неї. Проте з різних народів уявлення про форму Землі відрізнялися. Але всі ставили свою країну в центрі планети. Наївність уявлення про Землю пояснюється перш за все обмеженістю пересування людей у той час. Спостерігаючи лише видиму частину планети, важко було здогадатися, що про її справжню форму. Малюнок 10. Уявлення про Землю та небо в давньому Єгипті. Це малюнок, знайдений всередині однієї з пірамід. На ньому зображена плоска земля з Єгиптом у центрі, небесна сфера, спираючись на чотири високі гори десь на краю світу, небесні світила підвищені на небозвід. Бог сонця Ра мандрує і щоденно об'їжджає землю на своєму човні. Малюнок 11. Уявлення про землю та небо в стародавньому Вавилоні. 7 століття до нашої ери. Всесвіт зображений як замкнений світ. У його центрі земля у формі гори, що належить до поверхні світових вод. Під землею пекло. На західному схилі Світової гори знаходиться Вавилон. Небо – металева сфера, яка удень відбиває сонячне світло, а вночі слугує тлом для гри місяця, зірок та богів планет. Небесний світ – це пояс з 12 зодіакальних сузір'їв. Малюнок 12. Уявлення про Землю у стародавній Індії. Початок нашої ери. Опуклий диск Землі лежить на схилах чотирьох гігантських слонів, які стоять на величезній черепасі, а священна чорна кобра Шеша підпирає своїм тілом Всесвіт. Малюнок 13. Уявлення про Землю індіанців Америки. Земля у формі плоского диска лежить на спинах трьох гігантських китів, які плавають в безмежному просторі океану. Найвище досягнення в пізнанні світу мали вчені стародавньої Греції, але й там не одразу прийшли до правильних висновків щодо форми Землі, тривалий час вважаючи її плоскою. Малюнок 14. Уявлення про Землю у давній Греції. Земля – плоский диск, оточений недоступною людині морем, з якого щовечора виходять і заходять зорі. Зі східного моря щоранку виринає на колісниці запряжений вогняними кіньми бог сонця Геліос і торує свій щоденний шлях небом.
Перші припущення про кулястість Землі зробив давньогрецький вчений Піфагор у VI столітті до нашої ери. Свої погляди він обґрунтував переконливими доказами, малюнок 15. Пізніше, у IV столітті до нашої ери, давньогрецький вчений Арістотель помітив, що тінь від Землі, яка падає на повний місяць під час місячних затемнень, завжди кругла. Така тінь може бути лише від кулі. Малюнок 15. Від першого століття ідеї про кулясту форму Землі вже назавжди утвердилися в науці. Інші планети теж почали вважати кулястими. Малюнок 15. Докази кулястості Землі. Малюнок А. Об'єкти при наближенні поступово з'являються із-за горизонту. Б. Форми неповного місяця. На нього падає округла тінь Землі. В. Форма горизонту – коло, яке розширюється при підйомі вгору. Два погляди в давнину на будову Всесвіту. Давніх греків цікавило питання про будову Всесвіту та місце Землі в ньому. Одним із перших створив свою модель світу Арістотель, IV століття до нашої ери. Його ідея підтримав Клавдій Птолемей, II століття до нашої ери. За їхнім переконанням, у центрі Всесвіту знаходиться велика нерухома Земля, навколо якої обертається сім твердих прозорих сфер, до яких прикріплені невеличкі місяці, Сонце та п'ять відомих на той час планет. До восьмої сфери нерухомого прикріплені зорі, а на дев'ятій був небесний двигун, який приводив у рух усі інші сфери. Таку модель світу назвали геоцентричною, тобто у центрі Земля. Малюнок 16. Малюнок 16. Геоцентрична модель світу Арістотеля та Клавдія Птолемея. Малюнок 17. Геліоцентрична модель світу Піфагора, 6 століття до нашої ери. На 200 років раніше за Арістотеля свою модель світу створив Піфагор, яку було названою геліоцентричною, тобто у центрі Сонце. Але живучи на Землі і спостерігаючи рух Сонця по небу, науковці того часу важко було уявити і таке і порівняти. Тому геоцентризм давно був забутий, а геоцентрична модель панувала в науці майже 2000 років. Перші географічні карти. Ще первісні люди намагалися зобразити територію, на якій вони жили, на камені, на корі дерева або на бивні мамонта. Так виникли перші карти. Намагалися скласти карти в стародавньому Єгипті.
3-5 тисяч років тому. Перші справжні географічні карти на папері створили давньогрецькі вчені Ератосфен Кіренський та Клавдій Птолемей. Ці карти мали багато недоліків, на них суходіл займав більшу площу, ніж океан. На карті Птолемея вперше з'явилася градусна сітка з паралелями і меридіанами. За цими лініями почали визначати розташування точок на земній поверхні, тобто їх географічні координати. Картою Птолемея користувалися ще протягом 14 століть. Перші географічні відомості про українські землі. Перші писемні згадки про природу окремих частин сучасних українських земель відомі з творів давньогрецьких та арабських авторів. Так, давньогрецький історик Геродот у V столітті до нашої ери у своїй праці «Скіфія» описав Причорномор'я, де зазначив, що зима в цих землях сувора, вода замерзає, а літо холодне і дощове. Вразили Геродота і величні річки Борисфен, Дніпро, Тирас, Дністер, Гіпаніс, Південний Буг, Танаїс, Дон. Геродот також зібрав цікаві відомості про скіфів, які заселяли ці землі, а також народи, що мешкали північніше від них. Вірю, не вірю. Перевіряємо інформацію. На думку давньогрецького філософа Анаксимандра, Земля за формою є циліндром, який вільно висить у повітрі. Середину Землі займає суходіл у вигляді великого круглого острова, оточений океаном. Всередині суходолу знаходиться морський басейн та річки, які ділять Землю на три частини: Європу, Ереб, асирійською Захід, Азію, Асу, асирійською Схід та Лівію. Факт другий. З'ясувалося, Земля не ідеальна куля. У XVIII столітті відбулося дві експедиції в різні кінці планети, щоб залагодити суперечку між прибічниками гіпотези апельсина та гіпотези лимона. Перші вважали, що наша планета приплескана біля полюсів, а другі вважали, що з обох боків екватора. Все закінчилося перемогою апельсина. Нині вважається, що Земля навіть не апельсин, а має унікальну і неповторну форму, яку не можна описати якоюсь геометричною фігурою. До того ж, її форма постійно змінюється.